Нова гіперзвукова зброя ворога. Чи страшніше циркон за кинджали чи калібри?
Спочатку говорилось про 6 махів, тобто така, ну, об'єктивно нижня границя гіперзвука, потім про 9 махів.
Як те, чим погрожував Путін США, приземлили в Україні?
Ми зараз її досліджуємо, щоб розібратися, що це за вибухівка.
І справжнє начиння аналоговнєтної новинки. Що насправді може приховувати у собі циркон? Факти тижня дізналися чимало цікавого про цю надсекретну розробку. 7 лютого. Київ здригається через черговий масштабний ракетний обстріл росіян. Четверо загиблих та 40 поранених. У бік столиці ворог спрямував вже знайомі нам ракети Х-101 та Х-555. Але цього дня був зафіксований і нестандартний пуск із Криму. Цю ракету, зокрема, вдалося збити і наші ППО. І ось сліди її приземлення. Вирву зараз засипають землею. Але найцікавіше не це, але які уламки знайшли довкола. Та про це трохи згодом, а поки перемістимося на кілька років назад, у січень 2020 року. Акваторія Баренцевого моря. Російський фрегат «Адмірал Горшков» вперше випускає зі свого борту гіперзвукову ракету «Циркон» по наземній цілі. Тоді російські ЗМІ заявляли, зброя начебто здолала понад 500 кілометрів. Але ані фото, ані відео, що цей запуск був успішним, тоді не було. Ми не дарма згадуємо ці дві події. Як вони пов'язані між собою? Українські експерти припускають, вся відповідь криється якраз в тих самих уламках, що знайшли на місці збиття російської ракети у Києві.
Відрізняється як по корпусу, по складу металу, частинами. Ну, тобто ми зразу бачимо, що це якась нова зброя, яка до нас ще, ну, на дослідження ще нам не попадала. Ми побачили, коли вона була виготовлена, кінець 23-го, на початку 24-го року.
Але ж що це за рештки? Цей пазл складається щойно на одному з уламків бачимо шифр 3М22.
3М22 – це індекс цієї ракети по номенклатурі ГРАУ, Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Виходячи з цього індексу, подивилися, значить, чому він відповідає, якій популярній назві він відповідає, так він відповідає якраз циркону.
Це саме та ракета, якою Путін вже багато років лякає не лише Україну, нею він погрожував навіть Сполученим Штатам.
Пусть посчитают дальность и скорость наших перспективных систем оружия.
Тоді ж російський диктатор хизувався, ця зброя може розганятися до 9 махів, може долати понад 1000 кілометрів і вражати як морські, так і наземні цілі. Але що ж вийшло на практиці?
Ця надсекретна зброя розроблялася як гіперзвукова корабельна ракета. У Росії про неї вперше заговорили 13 років тому. Відтоді і донині жодних повідомлень про успіх випробувань. Відомо лише, що вони проводились. Та й дані про технічні характеристики цієї ракети доволі суперечливі. Росіяни все ретельно приховують, навіть те, як виглядає ця аналоговнєтна зброя.
Облик гиперзвуковой ракеты, так сказать, ее внешний вид. Это один из охраняемых параметров.
Циркон похож на эту ракету? Саш, он размещается в транспорт-пусковом контейнере. Все. А какой он там, я тебе сказать не могу.
Утім, деякі припущення щодо зовнішнього вигляду все ж є. Циркон може бути схожим на індійську ракету «Брамос».
Брамос – це є експортний варіант російської ракети «Циркон», її першого варіанту. І індійці зараз на виставках цю ракету «Брамос» досить активно демонстрували, як таку найсучаснішу, найпотужнішу їхню зброю, таку невразливу, да? Значить, індійський аналоговнєт.
Про довжину та діаметр можна говорити лише, якщо спиратися на габарити пускових установок. Відомо, що пробні пуски проводили з фрегату «Адмірал Горшков» та атомного підводного човна «Сєвєродвінськ».
Циркон має запускатися з тих самих стандартних контейнерів 3С-14, які встановлені на всіх російських військових кораблях.
Але морським носієм є лише один модернізований фрегат. Тобто ця ракета просто так не влазить у стандартні пускові ячейки. Через яку причину? Невідомо. Скоріше за все, виключно габарити. Ну, найбільш очевидний момент – це якраз габарити. Тому що така ракета може бути довшою і, ну, наприклад, ніж той самий «Онікс». І через це необхідно модернізувати саму пускову, водночас її діаметр залишається таким, як є.
На сайті ж підприємства-розробника ракети жодної згадки про циркон. Пошук просто зависає. Можливо, через те, що росіянам є що приховувати.
Ну, два варіанти. Варіант сусліка, що він, значить, є, да, але його не бачить, або вона в настільки, скажімо, експериментальному зразку, що будь-який фахівець на перший погляд може зрозуміти, що це загалом показують йому фейк якийсь. Тому реальні характеристики чи нереальні цього циркона, вони поки що є великі сумніви.
Ситуація, можливо, десь що схожа з «Кинжалом». Там були аналогічні ситуації, вони його не Намагались не показувати, розповідали одне, малювали малюнки інші.
Із того, що пишуть у відкритих джерелах про циркон, відомо наступне. Бойова частина ракети буцімто важить 300-400 кілограмів. Дальність польоту чи то 450, чи то 600, чи то 1000 кілометрів. Те саме і зі швидкістю. Це або 8, або 9 махів. Спойлер, ці параметри у повідомленнях пропагандистів збільшуються із сюжету в сюжет.
Спочатку мова йшла про 400 кілометрів, потім Міноборони почали заявляти про 450, після цього з'явилася інформація про 600, ватажок Путін заявив про 1000 кілометрів. Швидкості також змінювалися. Спочатку говорилось про 6 махів, тобто така, ну, об'єктивно нижня границя гіперзвука, потім про 9 махів.
Твердження про гіперзвукову швидкість спростували раніше і самі ж пропагандисти, коли показували кадри влучання ракети по цілі. На цю деталь звертають увагу наші експерти.
Було видно, що ракета влучає в ціль на такій швидкості, з якою зафіксувала звичайна, не швидкісна, а звичайна відеокамера. Тобто там мова не йде про високу дозвукову швидкість, як максимум, там 3-4 махи на кінцевому етапі.
На тих відео вона потрапляє на камеру на 3-4 кадри. Якщо там була б гіперзвукова швидкість, то нічого там не було б зафіксовано, або був би лише один кадр з дуже сильно розмазаною силуетом ракети.
За даними телеграм-каналу «Монітор», ракета під час запуску із Криму теж не перетнула межу гіперзвукової швидкості. Скільки вибухівки може міститися у боєголовці циркона, так само питання. Дані з відкритих джерел тут теж явно перебільшені.
Фахівці оцінюють ракету «Циркон» як таку, що здатна нести боєголовку не більше 300 кілограмів. Бо все інше потрібно на більш потужний двигун, на паливо до цього двигуна і на системи, які б дозволяли підтримувати зв'язок.
Після експертиз українських експертів інформація може змінитися ще.
Проводимо експертизи всіх частин металів, ущільнювачів, всіх частин, які ми знайшли. Ми зараз її досліджуємо, щоб розібратися, що це за вибухівка, чим вона відрізняється від октогена, який є в калібрах і в кінжалах.
Питання і щодо влучності циркону. З пускової шахти ракета вилітає та скеровується на ціль, як застарілий «Онікс».
Тобто мінометний пуск, потім на ракету, на її головну частину натягнутий такий футляр, колпак, не знаю, як це правильно назвати, але фокус в тому, що в ньому знаходяться спеціальні додаткові двигуни, які орієнтують ракету. Ці от двигуни і Онікс горизонтують, після цього цей капелюх, ця маленька головна частина, вона відлітає і вмикається вже Розгінний ступінь і все. Тобто ракета полетіла.
Тобто без підказки вона пролетить і не помітить цілі.
На баржі було розміщені такі кутові відбивачі для того, щоб, ну, головка самонаведення легше було б її захопити.
І ще одна цікава деталь. Росіяни заявляють, циркон начебто вже взятий на озброєння РФ і розпочато серійне виробництво цієї ракети. Та на практиці ці повідомлення теж суперечать одне одному.
Це піар. Тобто вони говорили про те, що він прийнятий на озброєння. Буквально декілька місяців тому вийшов Шойгу і щось там блимкнув і сказав, що він ще не прийнятий, тому що немає наказу. Це означає те, що виріб не прийнятий на озброєння.
А звідси й інший висновок і відповідь, чому ця аналоговнєтна зброя не змогла перехитрити українську ППО і є черговим гіперпшиком росіян.
Скоріш за все, ця ракета ще не реалізована в тому стані, щоб довести її до серійного випуску. Крім того, росіяни мають сподіватися на якийсь ефект вундерваффе, да? Чудесної зброї, да? Що от вони щось такі здатні будуть таки опрацювати таку ракету, да? Випробувати і долати, наприклад, зони оборони Петріота.
До початку лютого циркон лишався єдиною російською зброєю, яку країна-агресорка досі не використала у війні з Україною. Але вже очевидно, що із цим зразком зброї окупанти сіли у калюжу. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.